Ворогом ракетами атаковано два об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося на обох, обидвох об'єктах займання, яка станом, які станом на одинадцяту годину ранку були локалізовані. На превелике щастя, без жертв, без потерпілих, без поранених, це велике щастя. Що ми маємо внаслідок? Внаслідок в нас і об'єкт обстрілу, і застосування аварійних відключень диспетчером Укренерго. У нас на даний момент п'ятсот п'ятнадцять тисяч або точок обліку, тобто абонентів в області перебувають без електропостачання. Якщо мовою цифр, це кількості населених пунктів, це триста дев'яносто чотири населених пункти повністю і близько тисячі населених пунктів частково без електропостачання. В той же час критична інфраструктура, мова йде про теплопостачання, водопостачання, функціонує в штатному режимі з залученням і застосуванням альтернативних джерел живлення, переважній більшості це є генератори. Ми готувалися до можливих ексцесів, пов'язаних з електропостачанням, можливих блекаутів, тому створений запас і генераторів, і резервних, і палива, тому ситуація більш-менш стабільна. На даний момент енергетики працюють над відновленням електропостачання, чекаємо команди від диспетчера Укренерго в частині подальшого застосування обмежень. З огляду на ведення графіків, я скажу, це плюс, тому що це графіки погодинних відключень, а не аварійних. Як наслідок, вони дають можливість е, споживачам, як побутовим, так і непобутовим, планувати е, ну, години своєї активності, можливості е, життєдіяльності та в ті чи інші години, користуючись електричними приладами і так далі, так далі, так далі. Що ми бачимо з огляду на те, що ту інформацію, яку ми маємо, в тому числі там засобів масової інформації, дійсно ворог акцентував ранковий обстріл саме по об'єктах енергетики. Тому, на превеликий жаль, але я думаю, найближчі дні, якщо не тижні, нам прийдеться жити в доволі е, жорстких графіках електропостачання.